Всім привіт! Я приїхала на локацію, зараз буду оформлювати фотозону на хрестини. Фотозона у мене буде тут на веранді, і на вулиці досить холодно. Зараз вночі було мінус один, зараз не знаю скільки, але не тепло. Хоча на вулиці сонечко і здається, що гарна погода. І трошки, до речі, вітерець, тож, ну, взагалі завжди, коли я роблю фотозони на вулиці, я завжди укріплюю каркаси. А й тут так само їх треба буде закріпити, щоб вони не падали, якщо буде вітер. І починаємо ми, як завжди, із зборки каркасів. У мене два каркаси, дві арочки. Ми виготовляємо такі каркаси і робимо їх різними розмірами, різними формами. Всі вони дуже зручні у використанні, легко збираються і легко розбираються. Сьогодні фотозона у мене буде з подіумом. До речі, додивіться це відео обов'язково до кінця. Фотозона буде з подіумом, і я сподіваюся, що вийде дуже гарною. І не забудьте підписатись на мій канал. Також натисніть на паузу і підпишіться на мій Інстаграм. У інстаграмі у мене дуже цікаво, я завжди показую свої монтажі, різні лайфхаки. І кожен день там виходять сторіси і оновлення по декору. Тож обов'язково підписуйтесь на Інстаграм і на Ютуб. Я починаю працювати на великий каркас. Я змонтую велюр, а цей менший каркас буде така накладочка із пінопласту. Ну, але обидва каркаси мені треба буде зараз закріпити. Я змонтувала велюр на каркас. Сьогодні я використовую гладенький велюр. Він має ширину метр вісімдесят, дуже гарно тягнеться, тому його можна використовувати і на великі каркаси. І такого велюру є досить велика палітра кольорів, тож можна робити різні фотозони. Ви можете його замовити, звернувшись до нас в соціальні мережі, посилання на які ви знайдете під цим відео. І цей велюр я змонтувала на магнітики. Тобто магніти все надійно тримають. Дивіться, у мене така досить сильна тут натяжка. Я їх використовую і для плівки, і для взагалі будь-якого декору. Я все кріплю на магніти. Це дуже зручно і швидко. І головне — це обрати якісні магніти, тому що вони бувають різні. У мене найкращі магніти, можу сказати однозначно, тому що я їх перепробувала безліч. Починала я з дешевих китайських магнітів, але дійшла висновку, що краще одразу обрати нормальні магніти для того, щоб працювати. Ай! <laughs> Капець. Так, я буду так тримати.
<laughs> для того, щоб працювати і не мати собі головного болю. І закріпити каркаси, щоб у мене все стояло і нічого не падало. Я змонтувала вже написи на каркаси і задню стінку закрила блекаутом. Я сьогодні використовую написи із білого Д В П, пофарбовані в бежевий колір. А взагалі ми робимо такі написи різними шрифтами і можемо фарбувати в різні кольори фанеру і пінопласт, а із полістиролу написи можуть бути в золотому, білому, срібному або чорному кольорах.
На цій фотозоні я використовую декор з пінопласту. Довго все фарбувала, підбирала кольори, щоб все підходило один під одного. І гарно все закріпила, тому що фотозона на веранді і був досить сильний вітер. Поставила на задню стінку блекаут, щоб не було просвіту. І тепер збираю гірлянду. Використовую білі кульки, а також кульки Bubbles. Доповнюю її, роблю такою об'ємною. Якщо ви хочете навчитись робити гарні оформлення, красиві фотозони, у мене є курс по навчанню. І в цьому курсі я все покроково розказую, як робити фотозони, з чого починати, що вам потрібно для старту, який капітал, які матеріали вам знадобляться, щоб робити фотозони. Тож, якщо цікаво, звертайтесь, пишіть слово «курс» у наші соціальні мережі. Дякую, що були зі мною. До зустрічі на каналі.